Запрошую вас, малята, до квітника. Подивіться, це айстри, квіти осені. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває і білою, і рожевою, фіолетовою, червоною. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжачка, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Ось така чудова квітка айстра. Осіння зірка.